Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Вибирайте свою карту, свою одну. Дехто, якщо не може вибрати, дивіться усі три. І яка вам ближче. І, можливо, навіть тоді ви не зрозумієте, яка ближче. Перепровірте ще ввечері. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Королева мечів. Ви знаєте, королева мечів, вона зазвичай націлена на щось. У неї є якісь плани. Вона, знаєте, як то кажуть, прямолінійна, іде вперед. Але може бути сьогодні спілкування з одинокою жінкою. Можливо, це ви одинока жінка, вдовиця, наприклад. Так? Це може бути постарша жінка, це може жінка, яка не закохується. Можливо, це дійсно мова йде про вас, у вас залідяніло серце, ви не збираєтеся закохуватися, ви собі робите кар'єрні якісь плани, але, знаєте, ця карта ще говорить, що можуть бути непорозуміння з кимось. Чому? Тому що королева мечів зазвичай, ну, взагалі всі мечі, вони несуть трохи стрес у повсякденне життя. Тобто якісь сутички, ревнощі. Оце все може сьогодні проявлятися. Непорозуміння, ревнощі, заздрість, такі, знаєте, напади на людей. Ось, можливо, хтось на вас просто налетить, шефиня ні з того, ні з сього насварить. Вчора була така лагідна, пухнаста біленька, а сьогодні вже гарчлива. Якось так. Ось. Але все рівно карта непогана, тобто всього можна уникнути сварок, якщо логічно думати, хто розумніший сходить з шляху. Ось якось так. Карта номер 2. Шістка кубків. Ви знаєте, це карта меланхолії, карта дежавю, карта, яка нас трошечки, знаєте, в минуле нас може переводити, може нас якось, знаєте, згадки якісь приємні моменти з коханим. Можливо, вам дійсно не вистачає тепла, ласки, уваги не вистачає. Це може бути, знаєте, не просто спомини, це ще може бути зустріч, дасть про себе знати колишній. Хтось напише, не обов'язково колишній, людей, яких ви давно не бачили. І ось, знаєте, приємна розмова може у вас вийти.
Сядете просто, от просто на вулиці будете йти, когось зустрінете, сядете, побалакати за чашечкою кавою в якійсь кафешечки, згадаєте свої студентські роки і тому подібне. Якось так. Порада цієї карти – примирення. Ця карта дуже добре діє на примирення. Тобто вона може говорити, ви маєте шанс сьогодні з кимось помиритися. Наприклад, все життя сварилися, а сьогодні помирилися. Хороша карта, все рівно приємна, ностальгійна в якомусь плані. Але все рівно приємний, хороший день. Карта номер 2. Ви знаєте, повішений. Це <clears throat> коли ви зайшли в якусь ситуацію, глухий кут, наприклад, так? Ця карта вам в першу чергу дає пораду, подивіться на свою ситуацію, на ту ситуацію, в якій ви опинилися, і ви не бачите виходу. Подивіться з іншої перспективи, з іншого кутка. Загляніть ззаду на цю ситуацію, на цю людину, розумієте? І, можливо, ви тоді знайдете вихід. Отак говорить ця карта. Не спішіть виходити з якоїсь ситуації, просто подивіться на неї. Рішення прийде саме собою. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня.